Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні 10 листопада. Я прокинулась години дві назад, але тільки-тільки покупалась, бо у нас вимкнуло світло на годину пізніше, і тільки зараз я змогла приступити до своїх справ. У нас в гардеробну дуже з трудом поступає опалення, там завжди холодно і через це там сиро. Всі речі, які ти щойно поправив і туди поклав, через деякий час починають неприємно пахнути. Я не знаю, що з цим робити, бо стирати отак все по кругу, при тому, що воно навіть не носилось, я не хочу, а придумати якусь туди штуку треба. Можливо, ви знаєте якісь засоби від сирості або якісь дуже ефективні пахучки, будь ласка, порекомендуйте. У минулому влозі я розповідала, що у мене після супердорогого класного шампуня з'явилась лупа, і я на мейкапі посиділа декілька днів, почитала різні відгуки на всяку косметику спеціальну для того, щоб вивести лупу, і знайшла один шампунь. Я ще трошки пошукаю про нього відгуки, і ще в мене в корзині на мейкапі декілька продуктів, про які я теж хочу там почути якісь рекомендації або ж навпаки, тому поки я не замовляю, полажу ще в Тіктоці, бо я щойно щось виберу на мейкапі, мені потім дуже багато про цей продукт попадається відео в Тіктоці, в Інсті. І буду поки що набирати інфу чи хороші продукти, і потім вже замовлю. Але цей шампунь обіцяє, що там після першого використання у вас вже все отак от. Але тут така загвоздочка, там нічого не написано про те, як з нього виходити. Я так розумію, цей шампунь лікувальний, ним не можна користуватись на постійній основі, і коли ти там, наприклад, пройдеш якийсь курс типу лікування, яким шампунем користуватись далі. Я нарешті помила волосся. Знаєте, от коли немає світла, з цим реально проблема. Бо, ну, я дійсно вам кажу, немає нічого страшного в тому, щоб там закипятити воду в чайничку. Але, ну, і розвести в тазику. Але потім як сушити її, коли немає світла? Чесно, коли немає світла, це зробити дуже складно, бо в тебе зазвичай стоїть вибір або там помити посуд, бо не буде що їсти, або ще щось, або включити прання, і якось помити волосся я ніколи не ставлю на перше місце. Я не помітила, як майже всі мої засоби стали від The Ordinary. Я щось там потихеньку замовляла, то сироватку, то тонік. Мене, чесно, це дуже радує, бо це класна фірма, але вона нічим не допомагає мені з цими моїми висипаннями, бо вони точно не від якихось там косметичних штук і тому подібне, це щось гормональне, я впевнена в цьому. Тому На жаль, з цим нічого мені не поможе. Я хочу, хочу, дуже сильно хочу потрапити до дерматолога, щоб якось розібратися хоч чуть-чуть в цій проблемі, бо вона мене вже турбує більше, ніж півроку нібито. Вчора я пофарбувала брови, бо я вже дуже давно теж це відкладала. Але, ну, результат просто супер. Ще хочу придбати якийсь окремий крем для зони навколо очей, але, знову ж таки, я ніколи таким не користувалась. І хочеться почути якісь відгуки, а я не знаю, де це шукати. Бо на мейкапі це те саме, що на Аліекспресі. Один відгук супер, вау, топ, інший це найжахливіше, що у мене було. Раніше я не розуміла людей, у яких щось губиться, там резинки, ще щось, ще щось. Але зараз у мене в самої постійно губляться такі щіточки. Раніше я там наростила вії, мені дали таку щіточку в подарунок, я нею користуюсь там майже рік. А зараз, блін, 2 тижні я вже не знаю, де вона. Ну, вчора я, звісно, одну знайшла, її Ася під диван затягнула. Ну, а інші, чесно, я не знаю, куди діваються. Дуже спорна така штука Carmex. Дуже багато хто каже, що він викликає звикання, і потім, коли ви ним не користуєтесь, у вас дуже сохнуть губи. Я взагалі дуже равнодушна до таких мазюкалок на губи. Єдине, що мені прям дуже подобалось за все моє життя, це отака от від Eveline і Laneige маска, нібито для губ на ніч, я її завжди наносила. Тому от навіть Кармексом я користуюсь дуже рідко і, чесно, я не знаю, він дійсно викликає таке звикання чи ні. Але якщо це дійсно так, звісно, не хотілося б. Зараз буду наносити патчі, я на них знімала не огляд, а розпаковку з мейкапа, коли замовляла. Патчі ці дуже кльові, але вони після того, як ви їх знімете, трошечки залишають таке почервоніння. Я не знаю, з чим це пов'язано, але у мене всі засоби для очей, там навіть кремушки різні, патчі інших фірм, залишають почервоніння. Але, знаєте, почервоніння для мене це ще норм, бо раніше в мене було таке, що у мене тупо одне тільки наніс патчі чи якусь штуку під очі, все, у тебе одразу пече, ти не можеш з цим навіть хвилину просидіти. Тому ці патчі — це просто знахідка, вони реально не пекучі і дають такий приємний ліфтінг-ефект, хоч і коштують вони гривень 200. Це єдина в них фігня, що вони дуже складно закриваються. Наступне, про що ми ще поговоримо, дезіки. Я якось дуже непомітно перейшла на такі от дезіки. Я знаю багатьох людей, яким вони абсолютно не допомагають. Їм допомагають лише такі мазюкалки, але мені ці дезіки дуже подобаються, особливо коли в них такий ядрьоний аромат.
Бо він з часом все одно зникає, але коли ви з самого початку вибираєте такий потужний запах, то потім з часом, навіть через добу, я відчуваю запах цього дезіка. Бачите, вже навіть трішки починає червоніти. Про цю штуку розповідала я мільйон разів у своїх відео в Тіктоці. Це судокрем. Він тут дуже для багато чого, але там ще й написано від акне. Тому, коли я бачу, що у мене якісь з'являються висипання, а у мене вони є зараз майже завжди, я наношу на ушну паличку і так от точечно наношу судокрем. З ним можна ходити хоч весь день, ти його просто підмазуєш з часом, бо він стирається там волоссям, руками, і все. І він вам дуже швидко підсушує прищики. Раніше він мені дуже допомагав, бо я його завжди наносила на ніч. Але зараз я дуже не хочу вимазувати постіль, тому я на ніч його майже ніколи не наношу. Раніше я ще пробувала ним користуватись іншим способом. Він дуже плотний такий, але якщо його трошки розігріти в руках, він так стане рідкішим. Я наносила на все обличчя на ніч, так і подушка не мажеться, і ефект якийсь є. І в мене зранку лице було просто як млинчик, ну знаєте, такий приємний блиск. І потім після умивалки лице просто сяяло як фарфорова шкатулочка якась. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я навіть в своїй прайм-ері активно користувалась різними кремами для тіла. Мені просто лень їх наносити. Я не знаю, чому ще не придумали якийсь спрей, який ти просто попшикаєш, і тіло буде таке ж зволожене, як і після кремушків. Але чесно, в мене просто це немає сили. Це стоять, малюкать там, там, тут, там. Фу, просто не люблю. Тому це руки, декольте і хватить. Але дуже класна штука для таких лінівих людей, як я, це олійка для душу. Але після неї потім жирна ванна. Фух. Я посушила волосся, зараз іду фарбуватись. Напевно, буду знімати це на відео в TikTok. Не знаю. Знаєте, що хочу ще розповісти? Ця наволочка з Юску. Я думала, в Юскі дуже якісні речі. Я її прала один раз. Вчора вирішила попрати ще раз, чи позавчора. І бачу тут таку от situation. Добрий ранок, застелила ліжко, зняла з батареї джинси свої. Зараз будемо використовувати рідку праску з Аврори. Чесно, я не дуже до кінця зрозуміла, як вона працює. Вона дуже погано розподіляє, як бачите, этот засіб. Але для того, щоб вона дійсно дала якийсь результат, треба дуже добре обризкати, а це, бачите, важко зробити з таким, не знаю, розприскуванням. Я обшикую так повністю. Чесно, джинси після стірки – це моя проблема. Далі добре ось так розглажуємо, і воно має висохнути.
Ну, трішечки результат є. Так, ну виходить щось таке. Якісь не дуже сильні заломи воно вирівнює, але щось типу такого все одно залишиться. Хоча побачимо, воно висохне, будемо оцінювати. Я вже пробувала на цих шторах, воно нічого не дало. Може, на джинсах буде якийсь інший результат. Зараз вони тут висохнуть, будемо ще робити тут. Але бачите, трішки вже є різниця між цим і цим. А мені здається, це просто від того, що воно мокре. Такий у мене сніданок. Чесно, зранку взагалі щось не хочеться їсти. У мене дві сосисочки, сирочок, хлібчик з намазкою. До речі, вона дуже смачна. Також персиковий сік. Каву щось не хочеться пити. Зараз буду прибирати на кухні. Дуже хочу зробити тут якісь зміни, бо мені дуже не подобається весь цей візуальний шум і тому подібне. Хочеться якось, щоб це було більше охайно. Так, знаєте, от є дуже яскраві квартири, я можу вставити до прикладу фото квартири, яка мені ну піздець як подобається, але попри те, що там купа яскравих кольорів, квартира виглядає розкішно. Звісно, найпростіший варіант такого мінімалізму, такого спокійного фону — це біжеві, білі, сірі, чорні тона. Все інше, щось більш яскраве, воно одразу колхоз у нас сприймається і тому подібне. Я хочу дійти до того, щоб можна було яскраво якось це все обігрувати і при цьому, щоб це виглядало дорого. І, чесно кажучи, я дуже не люблю сірі квартири, такі блідні, тому зараз, навіть живучи в цій квартирі, я намагаюся, щоб завжди була якась ізюмінка яскрава. Поки що, понятно, не дуже вдається, бо я ще просто не розібралась особо тут, що де ставить. Але хочеться, чесно, додавати якийсь такий розкошний декор. Ось так у мене вийшло, мені дуже подобається. В цілому я не скажу, що я прям багато щось прибрала, але коли отак чисто, то взагалі супер. Всім доброго ранку, у нас мега голодний кіт, бо ми не купили корм. Ну як, вона за сьогодні вже з'їла дві пачки, а на годиннику зараз десь 12. І вона все одно оре. Зараз зроблю собі каву, нам тільки дали світло. В ідеалі сьогодні ще зібратись сходити в якийсь магазин, бо тут десь, або вже йти до Фори. Я спробую це сьогодні зробити, бо Ася вже так жрать хоче, і плюс нам потрібно купити яйця. Я хочу на вечерю зробити деруни. Друзі, я зібралася, але на дворі вже потемніло тим часом. Зараз я піду в магазин. Я впевнена, що в цьому магазині біля нас не продаються яйця, але якщо вони там будуть, це буде просто супер, бо не доведеться купувати нічого іншого, окрім них, бо я хочу зробити тільки деруни. Ну, коротше, якщо їх там не буде, прийдеться брати якісь сосисочки, колбасочки, може зроблю просто Смажену картоплю або пюрешку, але для пюрешки тоді ще треба молоко. Ну, коротше, я подумаю, що я захочу приготувати з того, що буде в магазині. От, але я схожу, скоріш за все, до нас тут близько, бо я ж кажу, на дворі вже темно. Я не бачу сенсу пиздувати туди далеко, бо вже буде темінь просто конкретно. Друзі, всім доброго ранку. Вчора я нічого не знімала, на жаль, бувають такі дні, тому в мене був вихідний вчора. Я сьогодні хочу поприбирати, бо завтра починаються вихідні і хочеться, щоб хоча б на вихідних не думати вже про ці всі уборки. У нас десь через 1,5 години вимкнуть світло. Я не знаю, що я можу встигнути за цей час поприбирати. Ну, звісно, щось можу, але всю квартиру точно ні. Тому спочатку приведу себе в порядок, ну, миюсь, а купатись і мити волосся буду вже коли світло увімкнуть, десь після 5-ї години. У нас так виходить весь влог майже у ванній. Мені, чесно кажучи, цей влог не дуже подобається, бо я дуже мало знімала і незрозумілі кадри, знаєте, що я там робила весь день, так утром появилась, потім пропала, появилась ввечері. Розпочну прибирання з цієї кімнати, бо коли вимкнуть світло, там у спальні можна поприбирати, видно все ще буде. Блін, Ася, ти зачем мені штатив ламаєш? А от у ванні дійсно темінь, коли немає світла, тому приберемо спочатку тут. Все, друзі, я пішла прибирати, зустрінемось з вами через декілька годин. Ась, все хорошо. У нас нарешті з'явилось світло, але я хочу показати вам цю красу. Дуже гарний заказик, просто вау. Зараз трошки сижу, граю в ноут, замовлю роли, Денис уже їде з роботи. Всім привіт, друзі! Сьогодні вже субота. Вчора я прошльопала влог, але він вийде сьогодні. Ввечері, сподіваюсь. Вчора я нічого нормального не сняла. Сьогодні ми були з Карішкою Біч ще з моєю сестрою, яка вже ушльопала отсюда, в RETROVILLE. Я приїду, навіть зніму розпаковочку, тому дочекайтесь. У Каріни був позірований такий от момент, поки я болтала. Я вже вдома, обіцяла вам показати, що я придбала. Значить, такі суперські чашечки з Сінсея по 70 гривень, якщо я не... Да, 69 гривень. Є ще в синьому кольорі, ну такий ніжно-блакитний, і в звичайному прозорому. Я вирішила взяти червоні, бо вони найбільш такі новорічні. От, і ще з такого теж новорічного серветочки. Дуже люблю різні. Також є в багато різних в'юзки, особливо такі ніжні, рожеві з квіточками. Раніше там купувала такі і дуже такої прикольної форми.
З такими картиночками. На жаль, це все, що я придбала з новорічного декору. Взагалі я ще дивилася ялинки, але вони були дуже дорогі і взагалі не красиві. Також взяла ще такий органайзер теж в Сінсеї, його треба протерти добре. 120 гривень. Мені дуже сподобалося, що він з однієї сторони високий, з іншої понижче. Буде мені в ванну для моїх баночок, бо там зараз стоїть дуже висока така корзиночка, мені трішки незручно діставати маленькі баночки. Дуже необхідна покупка, коли у вас дуже шустрий кіт. Це вийшло на 1200, але я сподіваюся, що це інвестиція. І Ася не буде постійно орати, що вона там під дверима хоче на двір. Ася, кс-кс-кс. Єдине, що придбала з одягу, це ось таке голубе худі, дуже гарне. Тут сердечко нашите, в житті колір набагато яскравіший, навіть ближчий до синього. Ззаду ще дуже багато таких різних написів. Мені дуже сподобалось. О, ще тут на капіздоні така штука. Дуже сподобалось тим, що воно об'ємне, але при цьому це розмір S. Це New Yorker. І ще взяла дуже класну штучку, дві такі корзиночки, вони з тканини, ну, з картону, але обшиті тканиною. Там склала всі ліки. Це побільша коробочка, це поменше. Ось тут тепер будуть стояти всі парфуми, їх треба протерти, бо тут я вже бачу, що та не то. От. Ну, щоб просто було по красоті. Карішка сказала, що треба було брати сірі, але мене влаштовують і такі. У нас просто багато дуже всього сірого. Звісно, грязно. Всім дякую за перегляд. Завтра я вже почну знімати новий влог, бо зазвичай я на вихідних нічого стараюсь не знімати і починати влог з понеділка по п'ятницю, але через те, що цей влог вийде на день пізніше, я зроблю наступний влог довшим. Всім дякую ще раз за перегляд, ставте свої вподобайки. Побачимось в наступних влогах.